Перший тайм гарний початок, в принципі, пів тайму навіть непоганих, контролювали гру, забили гол. Далі трішки збавили десь і втратили вже цей імпульс, який був до кінця тайму. Вирівнялась гра, ми вже більше десь від оборони грали, але, в принципі, непогано. Другий тайм, особливо кінцівка, якраз заключних п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми вже десь тут трішки просіли, більше думали про захист і, враховуючи два дальніх удара, і, і перший гол забили з дальнього удару, то можемо десь і подякувати фортуні, тому що від стійки могло залетіти в ворота, а не в поле. По-перше, я весь час кажу, що і ми працюємо від гри до гри. Ми не думаємо про там наступну гру чи через... Зараз вже про наступну буду думати. А що ви кажете, серія? Ну, тут же ж серія. Серія з двох ігор для мене це не серія. Ну, знову ж таки, як ви дивитесь на речі? Це всього дві гри. А серія – це щось більше для мене. Тому я ще раз повторюся, у нас досить новий колектив, досить багато іноземців, молодих гравців. І я ж вже трішечки в футболі розумію, як всередині... У нас є колектив, але немає ще команди. Колектив – це кількість гравців. А над командою ми зараз працюємо для того, щоб це було приємно дивитися. От двадцять хвилин, яких сьогодні було двадцять п'ять, ось такі мають бути дев'яносто хвилин. От до цього ми прагнемо і йдемо.